Привіт! Перед вами Airsoft репліка WZ96C Beryl від польського виробника Fabryka Brony Лучик Radom. Комплектується механічним магазином на 35 кульок, зручним чохлом для транспортування. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Є точною реплікою польської бойової штурмової гвинтівки. Цівка, планка Пікатіні, приклад виготовлені на польському підприємстві з виробництва бойової зброї і відповідають бойовому зразку за якістю та вагою. Загальна вага становить 3650 грам. Сталевими виконана газова трубка, корпус, кришка затвора, спускова скоба зі збільшеною кнопкою фіксатора магазину, направляюча приклада та запобіжник. Тоді як цівка, приклад, ручка перенесення вогню і пістолетне руків'я з полімеру. Приклад телескопічний, регулює довжину репліки від 92 см до 99 см. На верхній частині корпусу розміщена рейка Пікатіні для встановлення оптики, Quick Detach, також на цівці, де вже розміщено ручку перенесення вогню. Прицільні пристрої, мушка та регульований цілик. Всередині встановлено посилений гірбокс третьої версії, в якому розміщені сталеві шестерні. Система швидкої заміни пружини дає можливість налаштувати потужність без розбирання гірбокса. Роторна HopUp камера відповідає за стабільне і точне регулювання траєкторії польоту кульки. Прецизійний внутрішній стволик діаметром 6,03 мм забезпечує високу точність стрільби. Працює від акумулятора, який розміщується під кришкою ствольної коробки та підключається за допомогою Т-конектора. Має три режими вогню: напівавтоматичний, автоматичний та короткі черги з відсіканням по кількості. Стабільна купченість на дистанції 20 метрів, групування в межах 10-12 см. При використанні кульок 0,20 грама. Ефективна дальність стрільби становить близько 45-50 метрів. Початкова швидкість вильоту кульок 122-126 метри на секунду. Стабільність HopUp у забезпечує рівномірну траєкторію.
Це надійна, технічно збалансована репліка з хорошою дальністю, стабільною купністю та потенціалом для апгрейду. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!